За першим матчем збірної Реброва було дивитись штука нездорова. На щастя, від перегляду його нас рятував транслятор Мегого. Слава Україні та її Збройним силам, а Владиміру Талібаном по таблу. Я сатирик ірко Космина і це ню воєнного часу, де ми знущаємось із найдебільнішого крінжу кринжу ворожої і не лише ворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспам, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають. Облизування плану на швидкість. План Путина очень авторский, если угодно персональный, хотя, понятно, выдвигается от всей России. Геосексуализм патриарха Кирилла. Для Калининградской области потеря населения – это геополитическая проблема. Та 30 роки у седмицами Лукашенко. Но, правда, умные журналисты давно заметили, что Лукашенко давно на нем уже лет 30 сидит. Короче, все те, от рука сама тягнется переказать гроши с в сил Украины. Чи є у Путіні хоч щось таке, що не міг би облизати в чергових вістях неділі Дмитрій Кисельов? А вже ж ні. Навіть якщо це такий відстій, як так званий мирний план Путіна, Дмитрій Кисельов язика власного ніколи не шкодує. План Путіна дуже авторський, якщо угодно, персональний, хоча, понятно, видвігається всієї Росії. Но персональний і авторський, все ж тому, що чувствується, як президент набрасывал його, писав сам. Президент набрасывал. Навіть Кісельов зізнається, що так званий мирний план Путіна це тупий путінський наброс на вентилятор мирного саміту. Що, втім, не заважає Дмитрію торкнутися ніжним язичком кожної заглибинки цього плану. В ньому не тільки прослежується характерна і узнаваема інтонація. Но і углубляється, деталізується вся логіка неприяття хіснічного Запада, которою на міжнародній арені вскрывал именно Путін в последние десятилетия, поначалу почало в одиночку. Логіка неприйняття хижацького насилля. Ось виявляється, чому відбитий агресор відкрито вимагає від жертви віддати йому її законні території із чистого неприйняття насильства. Так вот, эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей Території цих регіонів в приділах їх адміністративних кордонів, які существували на момент вхождения в Україну. дуже цікаво було би почути про момент входження Запорізької області в Україну. Підозрюю у Путіна на цю тему є штук 20 листів фараона Птолемея Богдану Хмельницькому. Але певно, і просто плюнути у розкатане московське хлебало було би і ще доречніше. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Як бачимо, у списку незбутніх путінських хотілок кудись уже загубилися денацифікація і демілітаризація. Мабуть, просто слово херсон путіну вимовляти значно легше. Але вдячний російський глядач, для якого власне і розігрується весь цей цирк, уже згоден і на херсон. А вже як Кисельов на нього згоден. Повторюю, ми це зробимо незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений. Собственно, это уже мир. Мир как отсутствие боевых действий. Но Путин идет дальше. России нужна не приостановка огня, а окончательное завершение конфликта. Цель в этом? Здається, ось ось Кісільов і Путін самі випорхнуть із телевізора світлими голубами миру, стискаючи в дзьобиках оливкові гілочки. Єзуїцький треш Кремля завжди вмів вражати, але після надходжень західної зброї Україну якось їх завжди по особливому плющить. Вважаю, що Росія пропонує варіант, який дозволить реально завершити війну на Україні. Тобто, ми призиваємо до того, щоб перевернути трагічну страницю історії. И пусть трудно, постепенно, шаг за шагом, но начать восстанавливать отношения доверия и добрососедства между Россией и Украиной, ну и, и в целом в Европе. Россия всегда хотела и сейчас хочет мира. За спиною тримаючи сокиру, та на дорогу идучи ничну. Россия в вкотре хочет тільки миру. А всі чомусь підозрюють війну. Засохлу кров, змиваючи з сокири, клялася їм Росія Я за мир, а ті лише бла бла, бла, і тири пири, і двері зачиняють до квартир. Плював жорстокий світ Росії в душу, не вірив в щирість мирних почуттів, у темній підворітні п'яну тушу. Зустріти принципово не хотів, бо лиш в страні Камчатки і Сибіру працює ця тупай нехитра гра, стискаючи за спиною сокиру чесать про цінність миру та добра. Геополітична демографія. Нові духовні розробки ватажка РПЦ Патріарха Кирила знову куйовдять в ялі репродуктивні наміри Росіян. Вставайте кому є чим і є з ким. Родіна в геополітичній опасності. У 2023 році смертність в Калінінградській області рождаємо на 4 тисячі чоловік. Умерло один тисяч А родилось 7020. Вымирает Калининградская область. Вот если не остановить эту тенденцию, то ведь обычно все начинает потом в геометрической прогрессии развиваться. Если тенденция опасная не останавливается, она начинает развиваться ускоренно. Для Калининградской области потеря населения ⁇ это геополитическая проблема. Так, навіть у процесі розмноження росіян бере участь геополітика. Якщо вже для себе дітей не зробили, то хоча б на зло ворогам Калінінградської області мусять постаратися. Тому що наша область це ексклав, окружений, в тому числі, і не доброжелательно відносящимся до Росії господарства. Сьогодні ти на секс поклав, а завтра здав врагам анклав. Погодьтеся геть новий рівень мотивації. А якщо ще й врахувати, що заганяти росіян у ліжко тепер доручено особисто РПЦ. по РПЦ. Поэтому вільчення рождаємості конечно, забота властей, но это і забота церкви. Стратегічні плани геосексуаліста Кіріла просто вражають зваблювати московитів плоською геополітикою, батюшки мають і на вінчаннях, і в кабінці для сповіді. И вас попрошу это ясно понять, и включать в свою проповедь, в свою пасторскую работу. Разъяснение, в том числе молодым людям, которые венчаться приходят или на исповедь приходят, что необходимо не только, конечно, из-за геополитической ситуации, а просто с точки зрения христианской этики необходимо, чтобы появлялись дети. Пришел в ночи до Клавы в гости слава! Піднять геополітику Анклава. Але деталі проповідь Кирила, на жаль, для слави не проговорила. На чому 30 років сидить білоруський диктатор Олександр Лукашенка? Відповідь на це питання під час чергового бацькіного Бенефісу приходила звідки не чекали. И я очень-очень не хотел бы, чтобы мне в очередной раз не то упрекали, не то напоминали, что перед каким-то электоральным циклом или во время его я сажусь на антикоррупционного коня. Но правда, у меня журналисты давно заметили, что Лукашенко давно на нём уже лет 30 сидит. Купання антикорупційного коня в виборльних циклах 30 років вистав про чесного царя та бояр-хабарників на всіх телеканалах Білорусі. Але цього разу антикорупційний Кінь Бацький виявився ще й рідкісним антисемітом. Привлечены на сьогодні три десятки. Вот три чоловік перечислені. Ви меня извините, я не антисеміт, но більше половини євреїв. У нас особливе привилегіровано положение займають, що вони ворують и не думають о своєму будущем. Якщо раніше Лукашенка рахував геїв у своїй адміністрації, то тепер євреїв серед хабарників. Яких цікавих наукових інтересів людина? І хоча ці інтереси чомусь геть не оцінили МЗС Ізраїлю? Але кого із таємних володарів знання, чому у крані нет води, це колись зупиняло? А поетична рубрика кількома рядками присвячується іграм Брікс у Казані, рішучі російські відповіді Олімпійським іграм, де один російський спортсмен заробив дві золоті медалі, просто тому що крім нього на змагання ніхто не прийшов. Ідеальний артефакт пропагандистського мистецтва Росії і безглуздо, і нещадно, і заслужений здобуток підсанкційного російського спорту. Молодий росіянин в Казані сам себе переміг у змаганні, опанує атлет цей нехитрий секрет, і результати стають бездоганні. Тож хай в Росії і Надалі будуть лише такі медалі. раз кремлівський маніяк не вспокоїться ніяк. Слава Україні збройним силам слава.